Хочу я зробити невеликий огляд на нові сорти картоплі, які у мене були в цьому році, поділитися враженнями, як загалом все з ними проходить в моїх умовах. Першим буде сорт картоплі Фламенко. В принципі, достатньо несподівано для мене ця картопля виявилася такою достатньо цікавою. В ній дуже велика кількість безпосередньо великої картоплі, вся вона гарна, біла всередині. Смак, в принципі, нормальний. Якщо порівнювати з іншими, можливо, трошки вище середнього. Така вона біла, гарна картопля. Серед мінусів, ну, з того, що ми помітили, за рахунок того, що картопля дуже велика, вона може мати схильність до розтріскування всередині. Ми поки варили її лише один раз, тому якихось остаточних даних з цього приводу немає. Але попередні враження отакі. Врожайність непогана в неї. Загалом так. Картопля Коломба. Ну, я її там брав в звичайному магазині на пробу всього 1 кілограм. Я скажу, що нічого я хорошого в ній не побачив. Це ультраранній сорт з низькою врожайністю. Ну, дуже мало там було тої картоплі порівняно з іншими сортами. Звісно, як для ультрараннього сорту, може воно і нормально, але нам воно ніякої погоди не робить. Сама картопля водяниста на смак. Зразу це, скажімо так, стає її основним мінусом. Смак, в принципі, такий нейтральний, не хороший, не поганий, можливо, навіть трошки в хорошу сторону, але водянистий, низька врожайність. Ну, цієї картоплі я більше садити не буду, мені вона просто не потрібна в моїх умовах. Комусь іншому, можливо, зайде, але мені не потрібно. Картопля Фотинія, вона має достатньо слабку врожайність і має схильність до підгнивання. Ну, я не скажу, що вона прямо там дуже погнила в цьому році, але на фоні того, що інша картопля у мене або взагалі не гниє, або якщо і гниє, то такими невеликими сухими плямками, то ця вже конкретно так деякі картоплини прогнивали всередину. І, в принципі, це такий може бути в неї недолік. По смаку вона, в принципі, непогана, але смак цей такий, я б сказав, він просто звичайної білої такої класичної картоплі, яку вирощували багато років назад, ще до того, як не було різних всяких цих сортів. В деяких регіонах вирощували таку картоплю, просто вона гарна, біла така, м'яка, приємна, ну, класичний картопляний смак. Найбільш вона така нагадала мені саме таку картоплю.
В цілому я не знаю, на рахунок вирощувати в майбутньому, слабка врожайність і смак, який, в принципі, заслуговує на життя, але не є якимось унікальним, то я б цю картоплю в лідери не ставив, десь, ну, десь не знаю. В принципі, може бути, але щоб так щось дуже хороше, то нема. Картопля Алюет, вона в цьому році у нас в лідерах як за смаком, так і за врожайністю. Десь в ній порівну розподілена між великою, середньою і мілкою картоплею, ну, кількість. Тобто середньої і мілкої також достатньо багато, але серед найбільших її переваг те, що картопля ця смачна. Вона сама жовта серед всіх картопель, які у мене на даний час є, і в принципі ми нею цілком задоволені в цьому році. Серед мінусів я міг би виділити хіба що схильність до повторного проростання, яка була помічена в цьому році, але вона, не знаю, ми поки ще не зберігали картоплю, я поки не скажу, як вона буде зберігатися. Але в цілому картопля хороша, вона в лідерах у нас в цьому році по загальних характеристиках. Картопля Аризона стала одним з найбільших розчарувань в цьому сезоні для мене, тому що смак у неї, скажімо так, туди десь в бік слав'янки, оце таке якийсь незрозумілий якийсь у неї є присмак, ще й солодковата вона, не знаю, я взагалі дуже не в захваті від неї. Серед плюсів це наявність великої товарної картоплі, хоча в деяких кущах попадалися такі кущі, що була лише одна мілка. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, врожайність є, але вона, скажімо так, нестабільна. Якась така вона не туди, не сюди. Хоча картопля є велика і там багато її є тої великої. Серед плюсів, ну, те, що дозріває, можливо, на тиждень-два раніше, ніж Парадізо. Тобто, якщо вам треба винести на ринок картоплю, то, можливо, вам тиждень-два це зробить якусь погоду. А так, оцей смак такий ніякий, то я б сказав, що, ну, нам вона не потрібна, я її, напевно, на наступний рік більше садити не буду, тому що, ну, з таким смаком мені просто не потрібна картопля, мені нікуди її дівати.
Картопля Марфуша. Не знаю, я по ній щось нічого такого особливого сказати не можу, тому що вона в цілому якось нема у мене місця для неї нормального. Вона гірше, ніж солоха у відношенні варки. Ну, якщо її зварити, вона виходить просто як брудна картопля. Врожайність у неї, ну, не набагато краще за солоху. Я в цьому році відібрав більш пізній фенотип картоплі Солоха. Сподіваюся, що я з нього зможу знімати більше врожаю, тобто картопля буде трохи більша там в тих кущах. Я думаю, що мені цього буде достатньо, а на Марфушу мені просто немає місця. Ну, смак у неї такий, в принципі, нормальний, але нічого такого принципово хорошого, особливого. Звичайна брудна картопля. Картопля Парадізо. Це дуже хороший сорт, як на мій погляд. Має дуже хорошу врожайність. В нього велика кількість великих товарних картоплин. Смак хороший. Ну, не знаю, недоліків у цієї картоплі як таких практично немає. Вона себе показала тільки з кращої сторони. В цьому році достатньо висока врожайність, достатньо хороший смак. Однозначно залишається в лідерах. Я б сказав, що вона одна з найкращих із тих, що взагалі у мене є зараз. Картопля Королева Анна. Ну, як на мене, то це такий досить опосередкований варіант картоплі, яка в мене вийшла достатньо пізньою. В принципі, в неї нормальна врожайність, непоганий смак. Одна з тих картопель, які можна вирощувати, ну, просто як от для себе, для того, щоб вона була як для себе. Чогось такого надзвичайно хорошого в ній немає, але в основному я б сказав, що в ній більше плюсів, ніж мінусів. В цілому заслуговує на життя така картопля. Картопля Коннект. Не дивлячись на те, що кущі були такі дуже великі, розлогі, довго росли, сама картопля, в принципі, невелика і врожайність така посередня, і смак у неї також, я б не сказав, що якийсь дуже хороший, ну, такий.
Трошки гірше, скажімо, ніж Парадізо, але в цілому заслуговує на якесь життя. Ну, серед плюсів я б виділив хіба що те, що коли ми її копали, то під нею земля все ще була вологою, прохолодною. Тобто, можливо, ця картопля береже все-таки ґрунт, дозволяє зберегти його врожайність, нормальні характеристики, забиває вона бур'ян, який під нею не росте дуже довгий час. Але серед найбільших недоліків цієї картоплі те, що у неї не тільки оце вершки такі розлогі великі, але й всередині сам кущ виходить дуже розлогий. Картопля дуже розкидана в різних місцях, і отак от вручну її вибирати дуже важко. Тобто ця картопля, вона не підійде для того, щоб нам вирощувати її у великій кількості, тому що викопати велику ділянку такої картоплі — це дуже буде велике задоволення. І сама картопля, скажімо так, має посередню врожайність, не знаю. Можливо, це у нас в цьому році, можливо, взагалі, ну там великої картоплі такої, прям дуже великої не було взагалі. Так, в кущах є картопля, там 8-10 картоплин, але вони всі такі середні, трошки більше середнього, там деякі великі. Тому ця картопля, вона залишається спірною для нас. Ми, якщо будемо вирощувати, то 4-5 рядків, не більше, тому що викопати її потім просто неможливо. Ну і наостанок розповім про сорт Белла Роса. В принципі, він, як завжди, себе показав непогано. Врожайність не захмарна, але якість картоплі хороша, вона хороша на смак. В принципі, врожайність також була достатня. Але в цьому конкретному році була велика кількість такої середньої і крупносередньої, а такої прям дуже-дуже великих картоплин то в ній не було. Я так розумію, що це пов'язано з погодніми умовами, які були з весни. Тобто весною було достатньо волого, потім були періоди засухи, тобто вона могла зав'язати велику кількість окремих бульб, а потім було більш посушливий період, і вона не встигла їх витягнути до великого розміру. Але за рахунок великої кількості окремих картоплин, то в принципі загальна урожайність нормальна. Я б навіть сказав хороша, тому що в принципі цей рік достатньо вдалий вийшов у мене по картоплі. Ну і смак, як завжди, вона виправдовує себе, ця картопля, щоб її вирощувати в великій кількості, її зручно копати. Таке загалом.
Ще я хотів поговорити про фактор урожайності. Для прикладу я візьму картоплі Аризона і Алюет. В принципі, Аризона вважається як достатньо такою врожайною, там дуже гарною картоплею, але у нас вийшло всього 3 сітки в цьому році. Я складав велику і посадну всю в одну сітку, тому що і картоплі не так багато, ділити нема сенсу. То в цілому врожайність Аризони склала 3 сітки, а врожайність того самого Алюет склала 4 сітки. Я так думаю, що це може бути ще й пов'язано з розміром посадкового матеріалу, тому що я купував по 3 кілограми і тієї, і тієї, то Алюет просто могла бути трошки дрібніша картопля посадна, я її всю різав пополам. Ну і в цілому вийшло так, що Алюет обійшла Аризону по врожайності. Ще я хотів би поговорити на тему цих всяких репродукцій, там, бо існує така думка, що от якщо репродукція не свіжа, то це вже кінець. Не знаю, я в своїх умовах, оце так як я вирощую, я не можу виділити, що от для мене там перша репродукція або еліта порівняно з тими сортами, які я вже вирощую давно в себе, що там якась врожайність, ну, що вона якась там принципово дуже різна. Нема такого. В принципі, у мене мої сорти старі, які я давно вирощую, там Белароса, Гренада і Повінь, вони дали хороший врожай в цьому році. Він цілком співставний з усім, що я придбав в магазині у вигляді першої репродукції та еліти. Є сорти, які програють у врожайності моїм старим сортам. Ну, є, які, можливо, трошки чимось краще, але це таке вже спірне питання, тому що, ну, від землі, від куща до куща воно різниця. Я всю нову картоплю додатково поливав з добривом один раз. Я краще ту ділянку вдобрював. І в цілому все одно результат вийшов такий співставний, нічим не особливий, нічим таким не унікальний. Тому, не знаю, для мене питання цієї репродукції якось воно не грає такої якоїсь принципової ролі, але, в принципі, нові сорти, які я купував, вони самі по собі генетично мають сенс.